На базі парамілітарних, гімнастичних і патріотичних товариств створили легіон січових стрільців. Для того, щоб керувати легіоном, керівництво попросило у австрійської армії виділити сто старшин, українців за походженням, але виділили всього-навсього шістнадцять. Ще однією з причин, чому австрійці занепокоїлись, було те, що добровільці відмовились присягати імператору і Австрії і говорили, що вони будуть воювати за свою землю. Без будь-якого вишкілу цих молодих добровільців кинули відразу в бій. В бою за гору Маківка, яка відбувалася в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з двадцять дев'ятого квітня по четверте травня, січові стрільці показали себе як саме мотивоване військо. А потім січові стрільці у складі австро-угорської армії відвоюють у російської армії Галичину. Легіон забирають в тил, збільшують до семи тисяч чоловік і нарешті починають вишкіл. Перебуваючи в тилу, січові стрільці проводили культурно-просвітницьку роботу. В тилу січові стрільці розселялися по хатам місцевим, тому проводили певну культурно-освітницьку роботу разом із населенням.